Ніжин став першим містом-партнером для міста Стейт Коледж із США. Цьому передувала участь очільника Ніжина у саміті мерів у Сполучених Штатах Америки в складі делегації українських керманичів. На саміт зібралися мери багатьох міст західної півкулі заради посилення співпраці та обміну досвідом у розвитку місцевого самоврядування.
Ми продовжуємо співпрацю з Сполученими Штатами Америки. Я дуже радий тому, що мій візит туди завершився результативно, оскільки ми підписали угоду і отримали повноцінне місто-побратим США, це місто Стейт Коледж, штат Пенсильванія, де, власне, розташований один з найпотужніших вищих навчальних закладів Америки. Це Пенсильванський університет. І тому, перебуваючи там, я домовився з цим вишом, що ми так само налагодимо співпрацю із нашими навчальними закладами. Тому днями відбулася зустріч представників нашого агротехнічного інституту з представниками Пенсильванського університету, де обидві сторони познайомилися.
У ході зустрічі обидві сторони проговорили можливі варіанти майбутньої співпраці.
Це і проведення наукових досліджень, і спільних міжнародних конференцій, і обмін викладачами, студентами. Тобто дуже багато є дотичних тем, оскільки і один, і інший заклад, по суті, мають однакові дисципліни. Тому сьогодні така співпраця з провідною країною світу – це дуже важливо для нас.
Очільник Ніжина Олександр Кодола отримав особисту подяку від держсекретаря США Ентоні Блінкена. А це визнання боротьби та звитяги усього українського народу та Ніжинської громади, зокрема.